Друзі, зважаючи на популярність контенту про джерела безперебійного живлення, я хочу вам розповісти ще про один варіант бюджетного, бюджетної зарядної станції, який знаходиться між моїм попереднім відео і комплектом, який складався з акумулятора, якщо хто не бачив, зайдіть, подивіться, і дорогими станціями типу ecoflow і bluetti. Ця станція називається Watt. Вона має ємність шістсот ватт, вірніше не ємність, а вихідну пікову потужність шістсот ватт. Це говорить про те, що до неї можна підключати пристрої і прилади сумарною потужністю не більше, ніж пів кіловата, тобто п'ятсот ватт, ну плюс-мінус. Ємність цієї станції чотириста двадцять, за паспортом чотириста двадцять ампер, ватт годин. Відкриваємо. В комплекті ми бачимо українську інструкцію для користування, блок живлення в культурній коробочці. Складається з двох компонентів. Це кабель, який на двісті двадцять у розетку, і, власне, блок живлення. Ну і чудо китайської електротехнічної промисловості — зарядна станція Watt. Зроблена з нормального пластику. Як бачите, акуратненька, без якихось там зазубринок. Є вентиляційні отвори для е, забезпечення е, охолодження самої станції акумулятора. Табло. Власне, цей весь пульт управління станцією складається із наступних блоків. Е, інформаційне табло, лампочка фонаря, е, розетка на двісті двадцять, виходи на ю ес бі виходи і виходи для прикурювача та круглі тут отвори. Кришечка для розетки така прорезинена, досить практична, але є один мінус, це те, що вона не під'єднана до розетки, і якщо ми її поклали, то ми ризикуємо її, власне, і забути десь на дорозі. Підключаємо.
Включаємо, вірніше, наш пристрій. Трохи треба потримати кнопочку, він включився. Як бачимо, він приходить із фабрики майже зарядженим. Табло показує е, вихідну потужність, тобто скільки прилад забирає енергії і рівень зарядки. Якщо ми хочемо підключити якийсь із цих блоків, ми маємо нажати кнопочку. Ось ми підключили блок ді сі. Ось ми підключили блок виходів ю ес бі. І ми підключили вихід на розетку двісті двадцять. Тут він, враховуючи потужність, відразу підключає акумулятори. Це вхід для заряджання. Ну і перевіримо, як працює фонарь. Ну, досить яскраво. Тепер давайте подивимося, яким чином заряджається це чудо техніки. Беремо наш блок зарядки, розкручуємо кабель, вирівнюємо, під'єднуємо до блока кабель, включаємо у розетку. І далі, незалежно від того, включений, включене табло чи не включене, ми його підключаємо у вхід. Ось ми бачимо, що пішло, пішла зарядка. Якщо пристрій виключений, то ми бачимо тільки потужність, яка туди заходить. Об'єм електрики, яка туди заходить. Ось таким чином він заряджається. Лампочка горить червона, якщо він повністю буде заряджений, вона буде горіти зеленим. Ну, ось таким чином вона загорілася. Тепер подивимося, яким чином від цього, цієї зарядної станції можна заряджати пристрої. Перше — це мобільний телефон. Вмикаємо. Вмикаємо е, виходи ю ес бі. Підключаємо. Мобільний телефон почав заряджатися, він тягне приблизно три ватт години. Таким чином, знаючи, що ємність цієї станції чотириста — чотириста двадцять ватт годин, ми можемо розрахувати, скільки мобільних телефонів ми можемо зарядити. Далі подивимося, скільки електрики тягне, наприклад, монітор. Для цього ми підключаємо двісті двадцять, вихід на двісті двадцять. На табло загорілося, можемо вимкнути ю ес бі, щоб він нас не плутав. Вмикаємо монітор. Монітор запрацював, він тягне приблизно чотириста двадцять ватт годин. Подивимося, скільки тягне ноутбук.
Ось наш ноутбук. Він то, власне, заряджений, але я думаю, він трошки покаже, скільки він тягне. Ні, на жаль, не показав, бо він був повністю заряджений. Тобто, якщо пристрій повністю заряджений, він не тягне електрики. Ноутбук приблизно, за моїми підрахунками, тягне десь шістдесят ватт годин. Таким чином, якщо сумарно ноутбук і великий монітор, це буде сімдесят п'ять вісімдесят ватт годин. Якщо ми їх поділимо на чотириста чотириста двадцять поділимо на вісімдесят, то це буде приблизно п'ять-шість годин. Також тут є непогана фішечка, це безконтактна зарядка. Зараз спробуємо її. О, як бачите, вона почала заряджатися. І тягне на моніторі невелику кількість електроенергії. Тепер з приводу цін. Така станція коштує вже дорожче, ніж е, акумулятор із е, іншими прибамбасами, про які я розповідав. Е, якщо там було десь сім-вісім тисяч, то ця коштує вже десь десять, а можливо зараз і дванадцять тисяч. Проте все одно ця станція майже вдвічі дешевша за ecoflow чи bluetti. Але е, чим гарні ecoflow і bluetti, тим, що вони швидше, значно швидше заряджаються майже вдвічі, ніж ця станція. Якщо ця станція до повної зарядки тягне приблизно шість годин, то е, аналогічної ємності дорогі станції заряджаються, ну, десь за три години, може навіть швидше. Це напишіть у коментарях, хто користується такими станціями. Ну ось, власне, все, що я хотів розповісти.